Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні з вами Яна, ну, як завжди, в принципі, да, і моє замовлення із сайту Makeup. Зробила я його в суботу, здається, тому що побачила на сайті дуже чудову, як на мій погляд, акцію від марки L'Oreal. При замовленні на суму п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень засобів марки L'Oreal можна отримати в подарунок аромалампу. Мене дуже зразу захопила ця, ця пропозиція, тому вирішила прийняти участь, зробила замовлення. Замовлення вийшло трішечки е, дорожче, ну, тому що не можна було, не могла я підібрати саме на таку суму товарів, там, мабуть, на гривнів шістдесят дорожче вийшло. І е, що я ще хотіла сказати, здається, акція ця ще триває, буде вона, по-моєму, до шістнадцятого числа. Зайдіть на сайт, перевірте. Е, і поїхали. Буду з вами разом розпаковувати. Я відкрила коробочку, ось так все виглядає. Е, мій чек. Ходи сюди, зараз ми подивимося точно. шістсот п'ятдесят вісім гривень я заплатила. Так, шістсот п'ятдесят вісім. А, ну, це, мабуть, ясна річ, аромалампа. Е, саме замовлення виглядає ось так. Так. Папір відкладемо, пригодиться. Так. Що я тут замовила? Замовила я ось такий ось флюїд. L'Oréal Paris, геній зволоження, денний зволожуючий аквафлюїд для сухої та чутливої шкіри. Давайте я вам покажу інформацію більш детально. Ну, певно, що це з Німеччини ось написано, тому що ні слова немає по, о, на українською мовою. Водичка алоє і гіалуронова кислота. Так, дуже мені цікаво його спробувати. В мене зараз шкіра, ну, через мої ж дії значним чином погіршилася, тому що я сильно підпеклася на сонці. Тому маю зараз проблеми. Так, і ось так виглядає цей флюїд. Там він представлений в трьох варіаціях для чутливої, здається, суперчутливої. Це у нас іде для сухої та чутливої, для нормальної та змішаної, для схильної до сухості, щось таке, чи до жирності. Словом, там було три варіанти. Я взяла для сухої, щоб і мама не могла користуватися, тому що в неї точно суха шкіра. У мене вона суха тимчасово. Ось такий він. Видно, що він ріденький, такий напівпрозорий. Так, легенько розноситься, прям рука аж літає. Дуже приємний на відчуття. Ну, ось поки я його втираю, він ще в мене на долоні є. Тобто можна якимись масажними рухами, масажик якийсь ще поробити. Запах. Запах такий, знаєте, легенький. Така якась акватична нотка тут мені відчувається. Акватично-косметичне щось таке. Тому буду тестувати. Дуже рада, що його спробувала. Так, і заказала, замовила я собі ось таку туш. А Volume, боже мій, а Volume Million Lashes So Couture. Моя колега по роботі дуже її радила, казала, що туш е, справді добра і наразі вона йде по акції. Тому я, не роздумуючи, вибрала зразу цю туш і ось такий аквафлюїд. Так, далі ми переходимо до е, мого подарунку. О, тут навіть надпис є «Подарунок». Е, так, давайте його відкриємо. Ручечка така, боже, як все е, симпатичненько так зроблено. Слухайте. Відкриємо. Так. Так, що тут у нас є інструкція, якась паличка є. Не знаю, що це за паличка. Якийсь, а, це певно, що фільтр, фільтр, бо таке воно, знаєте, як фільтр в сигареті. Щось на кшталт цього. Так, є також кабель а, по типу, ну, звичайної такої старого зразка ще кабель. Так, не T F C. Далі, і ось, власне, сам, сам це у нас зволожувач, так? Зволожувач повітря. повітря.
Ну, будемо дивитися, як це працює. Є ось такі резинові е, тримачі, лапки, щоб він не йорзався по поверхні. Звідси, певно, що буде виходити сам розпилювач цей, ну, безпосередньо повітрячко. Це, це ось для чогось є. А, ні, вмикати тут, а це не знаю навіть для чого таке місце, як для флешки. Може, з музикою? <laughs> Так, і інструкція до зволожувача повітря. Так, обов'язково все гарненько почитаємо і будемо знати, що з цим робити. Так, друзі, ну, дію його я покажу вже в наступному відео, тому що дуже поспішаю, маю справи ще на сьогодні. А вам дякую за увагу. Зайдіть, подивіться, і, можливо, вам також пощастить отримати в подарунок такий прекрасний зволожувач. Ну, я думаю, що він прекрасний, я його ще не тестувала. Проте, що хочу сказати, коли я оформила замовлення, я зайшла зразу на свою електронну адресу і там не побачила, верніш, побачила те, що написано було, туш була, зволожувач, ось цей, господи, флюїд був, а навпроти зволожувача повітря була надпис «Немає в наявності». Я ж одразу почала бити тривогу, щоб так, знаєте, напевно, <laughs> написала електронного листа і одразу зателефонувала. Мені через півгодини перетелефонували і повідомили, ну, я ж кажу, так і так, що ось я замовила, коли при оформленні нічого не було не зазначено стосовно того, що даний продукт відсутній на складі. Але ось коли вже отримала по факту замовлення підтвердження на електронку, то виявилось, що його нема в наявності. І мене це дуже засмутило. На що мені відповіли: вибачте, це сталася помилка, зволожувачі в наявності є. І такий же самий прийшов мені і електронний лист з мейкапу. Тому, якщо будете робити замовлення, обов'язково промоніторте, щоб у вас все у вас було в нормі, електронні листи надійшли, було підтвердження, нічого там червоним не висвічувалося, а все було в наявності. Якщо, наприклад, не буде його цього продукту, да, в наявності, то ви повинні зателефонувати і зразу на місці уточнити. Ну, така от <laughs> моя порада. Все, дуже вам дякую, гарних вам покупок, мирного неба і до скорих зустрічей.